Я спробую зробити плавну панораму. Ось мури, залишки мурів Невицького замку. Ми на них стоїмо, і звідси відкривається шаленої краси краєвид на гори. І ось я докручую, докручую, докручую до іншого муру. А ось внизу село Невицьке. І ставочок, схожий він дуже на той, в якому розводять рибу. Можливо, спустимося, перевіримо, що там. З мурів Невицького замку видно і Словаччину, ось там от гора далі, далі на самому горизонті, далі Ужгород. І ось, власне, мури. Дуже вже вони потужні такі, знаєте.